Три влучання ворожих ракет у столиці під час чергової масованої ракетної атаки Росії. Ворожі снаряди поцілили у житлові будинки Печерського району Києва. На місці вже наша кореспондентка Наталя Нечай. Наталю, вітаю. Що ти там бачиш?
Вітаю, Тетяно. Власне, 15 хвилин тому уже КМДА повідомили про відбій повітряної тривоги. А півгодини тому, щойно ми приїхали сюди на місце, ми почули ще один вибух. Ми поки не знаємо, чи це спрацювала система протиповітряної оборони, чи маємо ще одне четверте влучання. Власне, не всі влучання є у Печерському районі, але про це я розповім далі. Загалом за сьогодні маємо три прильоти. Ми зараз перебуваємо на місці одного з них. Це багатоповерхівка у Печерському районі. Тут поцілило у квартиру на третьому поверсі і є одна загибла людина. Про стать чи вік поки не повідомляють. Послухайте пряму мову мешканців, очевидців.
Был страшнейший гул, а потом хлопок. И хлопок, и вижу, я на пятом этаже, и вижу, ракета летит прям вот в высотку. А второй хлопок сразу вот сюда, в третий этаж, четко в третий этаж.
Як повідомляють ДСНСники, і ще одне влучання також у Печерському районі. Послухайте пряму мову рятувальників, вони розповідають, що трапилося на іншій локації.
По Києву було три збиття ворожих ракет. Потрапляння сталося тут, а також ще в Печерському районі, але в іншому місті, 24-поверховий будинок потрапило в квартиру на 24-му поверсі. Там сталося часткове руйнування квартири. На щастя, в помешканні та й взагалі там нікого не було, тому просто це пощастило, це фарт.
І останнє третє влучання є в Оболонському районі столиці. Щоправда, там, на щастя, воно трапилося, як кажуть ДСНСники, у об'єкт незавершеного будівництва. Більше конкретики ми поки не маємо. Наразі на тій локації, де перебуваємо, все обгороджено червоною стрічкою. Журналістів ближче не пускають. Там якраз працюють рятувальники. Не повідомляють про постраждалих, лише про одного загиблого чи загиблу, як я сказала раніше. Ми залишаємося тут на місці, триматимемо вас у курсі подій.